Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Свіжі новини політичного цвинтаря. Слідом за політичним трупом Віктором Януковичем хтось викопав із могили забуття його давнього соратника Сергія Тігіпка. Український «Форбс» узяв в екс-глави Нацбанку та виборчого штабу Януковича таке компліментарне інтерв'ю, наче й не було в Україні ніяких майданів, а на джинсових полях вітчизняної журналістики і досі рік десь так дві тисячі нешуганий.
Сергій Тігіпко для підприємців рольова модель, талановитий бізнесмен, у якого треба вчитися.
Після такого солодкого анонсу від головного редактора «Форбсу» інтерв'ю просто не могло не стати скандалом, а слова «рольова модель» – мемом. Адже гроші то, може, і не пахнуть, а от політична могила партії регіонів смердить так, що жодним одеколоном не замаскуєш. Ішли роки, ломилась срань ворожа на землі непідкорених держав, лежав в коробці гумовий сірожа. Лежав собі і ніц не заважав. Логічна карма обер-малороса в один кінець заслужене турне, та спритні руки десь знайшли насоса і знов надули его надувне. І знов рум'янцем щічки наливались, і знов в кишені ЗМІ текло бабло, і знов унилу ватницьку зухвалість суспільство проковтнути би могло. Та тут осів всередину коробки і зі свистом здувсь облізлий мудрагель. Адже в дірявих гумових ушльопків завжди незмінна рольова модель. Найдовші в Україні язики зафіксовано в п'яти депутатів Верховної Ради. Нардепи Анна Скороход, Анатолій Урбанський, Тарас Батенко, Олександр Юрченко та Анатолій Бурміч зареєстрували в Раді такий проєкт постанови, що від їхніх язиків аж за океаном сідниці залоскотало. У своєму проєкті нардепи пропонують парламенту висунути президента США Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру, вручення якої заплановане вже за тиждень, десятого жовтня.
Finally, I can see you crystal clear. Go And sell me out and I'll worship, babe.
Фантазії екс-депутатів «Слуги народу» та О П З Ж можна тільки поаплодувати. Звісно, кому ж іще дякувати Трампові за мир, як не Україні, в якій російські шахеди щодоби вбивають мирних мешканців і розвалюють житлові будинки. Хоча найбільше в цьому проєкті, мабуть, розчулює його номер чотирнадцять нуль вісімдесят вісім. Так і проситься на язик. Хайль Дональд! чотирнадцять вісім вісім Трампа ми лизать не брісім. Розпливалась усмішка по вдячній мармизі, чуб рудий червонів від глибин похвали. В українськім парламенті п'ять сраколизів підходящі сідниці у Штатах знайшли. Хтось раніше обцьомував тухес Володі, хтось у тому Володі, що зветься Пуйлом, та тепер тільки Трампове сідало в моді, та тепер лиш його цілувати не влом. Десять губ присмоктались до дупці кумиру, ледве встигла ікона спустити штани. Тільки той заслуговує премії миру, хто в країні створив Міністерство війни. Тож летять з України цілунки гарячі, як летять в Україну шахедів рої. Бо чи є, чи нема за що дупі віддячить, лизуни все одно обцілують її. У Будапешті пройшов традиційний парад маразму. У відповідь на блокування в Україні кількох угорських сайтів, що прямо транслюють упороту російську пропаганду, уряд Угорщини заборонив в країні понад десять українських новинних порталів. Крім кількох закарпатських видань, під заборону потрапила й низка київських, зокрема «Українська правда», «Обозріватель», Т С Н, «Громадське», Ен Ве та Ел Бе ю ей. Оголосив про це міністр канцелярії прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуляш. Рішучий та відважний крок. Важко сказати, скільки угорців сміливець Орбан таким чином зміг уберегти від небезпечної інформації про те, що Путін пуйло, але в історії сучасного Орбаністану ця епічна подія безумовно посяде надзвичайно поетичне місце. Сяють обличчя з невірою зморщені, врем'я віднині настало нове. Більше в гуляш не надзюрять Угорщині правда, обоз, Т С Н та Ен Ве. Скільки терпіла нещасна Угорщина, поневіряння, страждання і біль. Вічний бабах обіцяла їй Кошкіна, бив її сич, катувала Севгіль. Як знемагала від ставлення гадського, геть захистити нездатна себе під батогами обозу й громадського, під кулаками Ен Ве та Ел Бе.
Збиті колінця, сорочечка порвана, вигрібши сотні разів по мордам, змучена родина Віктора Орбана вирвалась врешті з вкраїнських кайдан. Йдіть же в минуле, прогнози похмурії, вайб Т С Н і подібних їй штук. Більше своїм ретроградним Меркурієм мозок угорців не з'їсть Мосейчук. Зникла спокуса ця яблучно-змієва, щоби розцвів на землі врешті-решт вільний від впливів підступного Києва, вірний Пуйлу та Москві Будапешт.